Урок української мови, тиждень 29, сторінка 26. Тема нашого уроку – буквосполучення м'який знак О. Отже, сьогодні ми з вами повинні розібратися у написанні саме буквосполучення м'який знак О, згадати секрет. Прочитаємо спочатку вірш Грицька Бойка. Читаємо разом із диктором.
Дзьобнув хлібця горобець, дзьоб обтер об стовбурець, барабольки подзьобав, по бруківці поскакав. Грицько Бойко.
Прочитаємо ще раз. Дзьобнув хлібця горобець, дзьоб обтер об стовбурець, барабольки подзьобав, по бруківці поскакав. Підкресліть слова, які мають у своєму написанні буквосполучення м'який знак О. Дзьобнув, дзьоб і подзьобав. Навчимося писати буквосполучення м'який знак О, а також м'який знак. Зверніть, будь ласка, увагу, що м'який знак у нас з вами сьогодні не закритий, тому що він з'єднується з літерою О, що має середнє з'єднання. Досліджуємо мовні явища. Прочитаємо пораду мудрої сови. Завдання третє.
М'якість приголосного перед О позначаємо знаком м'якшення. Бадьорий, дзьоб, льодовий, льотчик, намальований, польовий, працьовитий, сльози, сьогодні, сьомий, трьох. Переносячи слова буквосполучення м'який знак О не розривають. Працьовитий, працьовитий.
І так, те, про що ми прочитали, означає, що інколи в деяких словах м'якість приголосна перед буквою О позначаємо знаком м'якшення. М'якість приголосного бадьорий. Ді вимовляється м'яко, а далі йде літера О. Дзьоб. Дз вимовляється м'яко, а далі йде літера О. Секрет в такому, що буквосполучення м'який знак О не можна розривати.
Опишемо, де потрібно, саме подане буквосполучення. Сьогодні звук С м'який, а далі О. Сьогодні. Північний льодовитий океан. М'який знак О. Льон. М'який знак О. Льотчик. М'який знак О. Ніч – нічого. День – нічого. Утрьох м'який знак О. Сіль м'який знак. Поділимо, якщо це можливо, наступні слова для переносу. Ба, дьо, ри. Слово дзьоб не можна поділити, тому що тут один голосний або один склад. Працьовитий. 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 Чотирьох. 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 Буквосполучення м'який знак О розривати не можна. Прочитаємо швидко слова з екрану монітора. Сьогодні, працьовитий. Виконаємо звуковий аналіз слова сьогодні. С м'який приголосний, О голосний, Г твердий приголосний, О голосний, Д твердий приголосний, Н м'який приголосний І голосний. Чому Н став м'яким приголосним? Тому що позаду нього стоїть буква І, яка позначає м'якість попереднього приголосного. У слові «сьогодні» 8 букв і 7 звуків, тому що буква м'який знак не позначає жодного звуку, а м'якість попереднього приголосного. Три склади, а наголошеним буде другий склад, тому що наголос падає саме на другу літеру О. Далі пригадаємо, до яких літер застосовують верхнє з'єднання.
Запам'ятай, верхнє з'єднання застосовують до букв, що починаються від верхньої рядкової. Виконуючи верхнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до верхньої рядкової.
З'єднувальна лінія починається або ведеться до верхньої рядкової і застосуємо верхнє з'єднання до тих букв, що починаються писати саме від верхньої рядкової лінії. Запишіть слова за зразком трьом і бадьорий. Обведіть ніжне з'єднання. Буква О і буква М мають нижнє з'єднання. А ми виправимо помилку в завданні Незнайка. Польща. Велика літера П, назва країни. Молдова. Буква М велика. Чорне море. Буква Ч велика, а буква М маленька. Назва водойми. Сльози. Не сльози, а сльози. М'якість приголосного перед О, м'який знак. Льотчик, м'який знак. Утрьох. Замість І м'який знак. Сьогодні. Замість І м'який знак. Весна красна квітками, а осінь пирогами. Це речення. Речення завжди починається з великої літери, а в кінці ставиться крапка. Прочитаймо наступну пораду мудрої сови.
Текст – це зв'язне висловлювання, що складається з речень, об'єднаних між собою змістом. Заголовок, назву тексту, пишемо з великої літери посередині рядка. Після нього крапку не ставимо, але знак оклику чи знак питання ставимо обов'язково.
Читаємо ще раз. Текст – це зв'язне висловлювання, що складається з речень, об'єднаних між собою змістом. Заголовок, назву тексту пишемо з великої літери посередині рядка. Після нього крапку не ставимо, але знак оклику або знак питання ставимо обов'язково. Прочитаємо фрагмент вірша Христини Білоус «Великдень». Чи можна його вважати текстом? Завела нас веснянка у коло, красне сонце веде всіх за руки, і квітки, наче струни навколо, таємничі розклюкують звуки. Цей текст можна, ці речення можна вважати текстом, оскільки вони об'єднані однією темою. Два речення. Що розклюкують квітки? Звуки. Розфарбуйте малюнок до Вірша, а також запишіть перше речення. Перше, що починається великою літерою і в кінці ставиться крапка. У зошит. Завела нас веснянка у коло, красне сонце веде всіх за руки. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили про секрет буквосполучення м'який знак О.